Вітаю вас на шостому дні нашого марафону, і сьогодні ми будемо працювати з шийним відділом хребта, особливо з холкою, грижами, протрузіями та також остеохондрозом, так як це найчастіші проблеми в шийному відділі хребта. І почнемо ми з самомасажу для того, щоб запустити кровотік в шийний відділ хребта. Сідаємо, можна стоячи, можна лежачи. Долоні дивляться тильною стороною. І починаємо промасовувати трапеції. Це обов'язково. Щіпкуватими рухами. І потім по колу. І потім по черзі починаємо розтирати сам холку. Потерли, потерли. Знову трошки пощипали себе. Запустили кровотік. І можна починати. Почнемо з невеликої розтяжки. Тягнемо голову в одну сторону однією рукою. Дуже важливо тягнути не в сторону, а трошечки по діагоналі, щоб ви відчували натяг по трапеції і по драбінчастому м'язу. Тягнемо. І тепер в іншу сторону. Не забуваємо при цьому дихати. Добре, потягнули. І тепер в сторону, іншу сторону. Робимо повільно, не поспішаючи. З шиєю ми працюємо акуратно, вправо і вліво. Тепер напівоберт в одну сторону, напівоберт в іншу. Через перед. Назад ми голову не закидуємо. В одну сторону і в іншу.
Ще пару разів робимо обережно, щоб голова не закрутилася. Якщо почала крутитися голова, робимо невеличку паузу. Так, закінчили. Тепер наша задача голову вперед і назад. Вперед, назад, назад. Спину при цьому тримаємо рівно і стараємося робити по траєкторії тільки вперед-назад, а корпусом не рухаємо. Дуже корисна вправа, якщо є шийний лордоз. А це проблема у тих, у кого телефон постійно в руках, постійно за ноутбуком. Так, і останніх пару разів. Добре. Після цього наше завдання зловити три точки в сторону, посередині, в сторону. Трошечки відпочили в одну сторону, в іншу. І тепер ми висовуємо в одну сторону, назад, вперед, назад і в іншу сторону. І так по колу. Не забуваємо дихати рівномірно при цьому. Тут насправді не так важливо, коли робити вдих, коли видих. Головне просто не збиватися з темпу дихання. Після цієї вправи ми почнемо підключати руки, адже ми не зможемо гарно пропрацювати шийний відділ хребта, якщо не почнемо задіювати лопатки і руки. І після цього по колу в одну сторону і в іншу. Трошечки розвантажимо. Добре. Після цього знову можемо промасувати руками трошечки шию і переходимо до рук. Далі руки піднімаємо догори. Якщо у вас німіють руки, то їх можна е, піднімати, згинаючи лікоть на дев'яносто градусів. І наша задача по черзі просто опускати максимально назад і донизу. Тобто, якщо ви з положення цього робите, то це буде виглядати ось так. Але, звісно, краще максимальну амплітуду брати. І ліва ручка, права ручка. Вдих, видих.
І повторюємо за мною. Права, ліва, права, ліва. Можемо додавати рух головою, тобто прокручувати голову в ту сторону, яка рука згинається. Ви маєте відчувати, як напружуються руки, а також як е, пропрацьовується зона між лопатками. Потім ми тримаємо трохи руки у вихідному положенні. У когось воно було ось таким, нагадую, у когось таким. Тримаємо, тримаємо. І після цього беремо ручки в замочок. Якщо з рівними руками тяжко, то ви з такого положення просто зігнутими ліктями тримаєте їх в ось такому положенні. Підняли і тепер опускаємо одну руку і іншу. І права, ліва, права, ліва. Робимо повільно, ми нікуди не поспішаємо. Коли ми працюємо з шиєю, робимо все максимально акуратно. І після цього потягнули одну руку іншою, максимально заводячи її за плече. Тягнемо, рахуємо до десяти, дихаємо. І тепер в іншу сторону. Так само рахуємо до десяти і дихаємо. Добре. Після цього рухи по колу. Кладемо ручки на плечі і робимо однобічні рухи назад. Прокручуємо плече. Причому максимально позаду з'єднуючи лопатки, а спереді максимально з'єднуючи лікті. Крутимо добре, з максимально сильною амплітудою. Не забуваємо дихати.
І тепер вперед. Те саме позаду гарно з'єднуємо лопатки, а спереді лікті. Коли ми працюємо з шийним відділом хребта, нам дуже важливо розігнати максимально сильно кров. Чому? Тому що ми не зможемо зробити багато обтяження на нашу шию, тому ми маємо максимально багато зробити через руки, лопатки і трапеції, максимально багату кількість різноманітних рухів для того, щоб гарно пропрацювати. І по черзі, як наче пливемо. Можемо додати трохи роботу корпусом. І тепер назад. Якщо вам дуже легко робити так, ви можете робити з рівними руками. Не забуваємо дихати. І тепер трошечки потрусили плечима, знімаємо напругу. Невеличка передишка в нас. Обійняли себе. І поміняли верхню руку, обійняли. Після цього лягаємо на живіт. Ручки зігнуті дев'яносто градусів. Лягаємо максимально низько до підлоги, лицем донизу. І наша задача по цій траєкторії вперед-вниз рухати голову. Задача носиком доторкатися до підлоги. І вверх, і вниз. Ще пару разів. І залишилися в цьому положенні. Поклали чоло на підлогу. І тепер наша задача піднімати по черзі руки. Право і ліво. Зігнуту в ліктях.
Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Не забуваємо при цьому дихати. Вдих, видих, вдих, видих, коли піднімаємо. І ще декілька разів. Після цього залишаємося в тому ж положенні. Тепер треба одночасно дві руки піднімати. І старатись фіксувати у верхній точці. Вдих і видих. Підняли, опустили. Підняли, зафіксували, опустили. Підняли, опустили. І зафіксували. Тримаємо в такому положенні, рахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили. У нас невелика передишка. Відпочили, потягнули шию в одну сторону, в іншу, в одну і в іншу. Трошечки перепочили. І тепер руки вперед максимально сильно. І наша задача пірнути трошечки хвилькою вперед і назад, вперед і назад. Ми як наче пірнаємо під воду. Краще робити це саме з такого положення, адже у нас тоді не тільки шия розслабляється, а й поперековий відділ, і грудний. І вверх, вниз, вверх, вниз. Не забуваємо при цьому дихати. Вдих і видих. Вдих і видих.
Ще пару разів. Добре, залишаємося в цьому ж положенні. Чоло максимально донизу. І руки можна рівно, можна трошечки підвищити за допомогою пальчиків. І наша задача, прокручуючи плече, не лікті, а саме плечі, максимально донизу. І максимально з'єднали лопатки доверху. Вниз і вверх. Фіксуємо положення наверху на секунду і опустили. Видих, вдих, видих. І видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Зафіксували вверху і тримаємо. І знову донизу. Це одна із найважливіших вправ, адже у нас вмикаються нижні пучки трапецій, що впливає саме на холку. А це одна із найпоширеніших проблем шийного відділу, особливо у жінок. І залишилися в цьому положенні, руки назад. Відпочили, подихали. І тепер наша задача – ручки в замочок і максимально назад. І видих. Плечі стараємося не закруглювати а, до грудей, адже так наша амплітуда буде набагато меншою. Стараємося максимально вирівнювати плечі і піднімати догори. І видих. Тепер зафіксували в максимально високому для себе положенні. І ось так пружинкою тягнемо максимально доверху. При цьому голова у нас рівна. Пружинимо.
І зафіксували, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І обережно повертаємося і стаємо. Стаємо дуже обережно, адже при виконанні таких вправ голова могла почати крутитися. Після цього з'єднуємо долоні разом і максимально давимо одну на іншу. Розвели, здавили. Зараз ми працюємо з м'язами-антагоністами, тобто з грудними м'язами. Але ми працюємо без ваги, для того, щоб не переспазмувати їх, а просто напружуємо і розводимо. Напружуємо, максимально давлячи долоню одну на одну, і розводимо. Я думаю, ви бачите, що наші грудні м'язи трошки вмикаються. І в цілому це все, що нам потрібно при працюванні саме з шийним відділом хребта. Тому що якщо б ми говорили вже про грудний кіфоз, чи деформацію грудної клітини, чи взагалі прокачку грудних м'язів, тоді нам вже треба працювати з вагою, тому що грудні м'язи досить великі, і для того, щоб з ними працювати і збільшувати їх тонус, нам обов'язково потрібна вага. Те саме стосується, наприклад, і сідниць. Якщо нам потрібно просто вімкнути їх, зняти напругу з попереку, тоді ми можемо працювати зі своєю вагою. А якщо нам треба збільшити тонус, то тоді тільки з вагою допоміжною. І тепер дуже важлива вправа. Засікаємо таймер і протягом хвилини ми максимально швидко, можна одночасно, можна почергово. Опускаємо плечі, можна і так, і так. Це дуже гарна лімфодренажна вправа. Не тільки від холки, і максимально швидко. Не тільки від холки, а й, наприклад, якщо у вас зранку є набряки обличчя, це дуже гарно допомагає їх позбутися. І максимально швидко.
По черзі разом. Так, я не знаю, чи пройшла хвилина, чи ні, але ви дивіться по своєму таймеру і завершуємо тим, чим і починали. Але тепер вже більш, більше сили докладуємо. Отже, починаємо пощіпкуватими рухами проходитись по трапеції. Далі ставимо чотири пальці до хребта, тобто ось у нас хребет, а ми ставимо паравертебрально. І починаємо на одній точці, тобто я не чухаю, а вперлася пальцями в шкіру і проминаю по колу. Далі піднімаюся вище. І ось тут ви можете нащупати два бугри. Нам дуже важливо з невеличким тиском продавити їх. Дуже важливо, якщо у вас високий тиск, не робити цього, е, просто тільки з цією зоною працювати. Тобто, а якщо нема високого тиску, то це дуже позитивно повпливає на ваш стан і стан вашої шиї. І спустилися знову до трапеції. На цьому наше тренування для шиї завершується. А можу вам в кінці надати таку рекомендацію. Після того, як ви продивитеся наш марафон, ви можете міксувати дні, тобто тренування, для того, щоб працювати зі своїми проблемами. Тобто найчастіше у нас зв'язана шия і грудний відділ хребта, міксувати для грудного відділу і для шиї. І таким чином результат буде кращим. До зустрічі на наступному тренуванні!